Це наш дім в Одесі, комплекс «Апельсин». Місце, де ми жили, де так світло і затишно. Дуже гарний район, справді особливий. Хвилі бурхливо накочуються, розбиваються об жовту скелю. Ми тут знайшли своє місце, місце сили, радості. Тут ми купалися щодня, сміялися, бавилися, наче діти. Я заходжу у хвилі і відчуваю їхню свіжість і свободу. А потім гойдалка в магазині, просто дитячі радощі. Фото з чоловіком, наші моменти, що залишаються в серці. Вечір, маленький трамвайчик. Місто живе своїм життям. І знову ми повертаємося до «Апельсина». Будинок у вогнях, теплий і гостинний. Тут усе продумано, навіть бомбосховище, яким так часто користуються люди в неспокійні часи. А всередині затишок, сучасні ремонти, комфорт. Ми сідаємо в ліфт, піднімаємося на свій поверх. І тут найважливіше – донечка задуває свічки на тортику. Їй сьогодні 18. Ми вітаємо її, бажаємо щастя, любові і здійснення мрій. Одеса для нас – це наші спогади, наша історія, наші теплі серця.